Водії, а чи штрафували вас коли-небудь за те, що не побачили дорожнього знаку, бо той стояв, до прикладу, десь у кущах? Більше інспектори ДАІ не матимуть такого права, якщо, звичайно, Кабмін затвердить проект змін до правил дорожнього руху. У нововведеннях прописано, знаки на шляхах мають розташовуватись так, щоб їх добре бачили керманичі і вдень, і вночі. Себто не повинні бути затулими навіть частково будь-якими перешкодами. Серед новинок пропонують змінні дорожні знаки.
Сьогодні він може бути такий, завтра він може бути отакий. Е, також, якщо є якісь певні обмеження швидкості руху, руху, обов'язково мають бути знаки, які пояснюють, пояснюють, чому це відбувається. Чи це ожеледиця, чи це дорожні роботи, чи це якісь масові заходи, акції непокори.
Додається чимало й табличок до знаків. Наприклад, такі встановлюватимуть перед лежачим поліцейським. Про те, який вони матимуть вигляд, достеменно невідомо. Охоче коментує можливі нововведення рівненський водій Ігор. Сьогодні він буде серед наших експертів.
Попереджувальні знаки з нашими дорогами — це було б непогано. Це доволі було б так добре. Попереджувальні знаки. Але у нас так само перед попереджувальними багато заборонних. Їх треба трошки менше робити.
У проєкті змін передбачено також посилення вимог до проїзду повз транспортні засоби з розпізнавальним знаком «Діти».
У проєкті змін до правил дорожнього руху запроваджено також обов'язковість зниження водіями, що рухаються по суміжній смузі, швидкості, а у разі необхідності здійснення ними зупинки для уникнення наїзду на дітей, що виходять з автобусу.
Якщо затвердять оновлені П Д Р, побільшає роботи дорожнім службам. Вони змушені будуть начисто розчищати дороги, аби керманичам було добре видно розмітку.
Це треба так робити, тому що у нас неналежний стан доріг. І дійсно, коли б була б чиста дорога, і потрібно було б видно, щоб було видно ту розмітку. Саме воно і дає там правильно припаркуватися, зупинити, зупинку зробити в такому плані.
Там, де розмітку неможливо відновити, дорожники повинні встановлювати відповідні за змістом дорожні знаки.
Не знаю, чи буде прописана відповідальність за відсутність цієї розмітки, бо сьогодні у нас дорожні служби практично ні за що не відповідають. І якщо буде відповідальність, то буде дуже добре.
Поміж тим, у Союзі перевізників України нагадують водіям, згідно з діючими правилами дорожнього руху, за парковку під надписами на кшталт тільки для персоналу та клієнтів штрафувати не мають права.
Такого знаку не існує в правилах дорожнього руху. Якщо він стоїть, можете сміливо туди заїжджати. Ні один даїшник вам за це не випише ніякого штрафу.
А от за що штрафуватимуть перевізників, якщо затвердять проект змін П Д Р, дивіться вже завтра. Анна Махно, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.